У фінальній частині районного турніру серед шкільних дівочих команд взяли участь вісім футбольних дружин. Почесними гостями турніру були начальник управління фізичного виховання та спорту Міністерства освіти та науки України Володимир Зорнік та голова обласної федерації футболу Юрій Опанащук. Вони подарували футбольну форму команді Черняхівської гімназії, на базі якої і відбувався турнір.
Черняхівська гімназія має сильні такі спортивні традиції і недаремно протягом десяти років ми є переможцями обласної спартакіади школярів. Багато дівчат ставали переможцями обласної першості з футболу. Я думаю, що ця форма вам буде допомагати перемагати в інших наступних змаганнях.
Турнір носив безкомпромісний характер. Всі команди з азартом прагнули до перемоги, але найсильнішими стали в молодшій віковій групі команда Троковицького природничо-екологічного ліцею, а у старшій команда Селянщинського спортивного ліцею. Переможці та призери отримали кубки, медалі, солодощі, а кращі гравці – цінні подарунки.
Немає сьогодні переможених, адже кожна, кожний спортсмен, кожний сьогодні футболіст, який грав, приймав участь у змаганнях, він отримав задоволення від гри.
Дуже любимо міні-футбол гуляти. Багато років.